Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. У суспільстві широко відомі два прислів'я, які хоч йдеться в них про одне і те ж явище, протилежні за своїм змістом. Історія нас багато чому вчить та історія нас нічому не вчить. Хтось об'єднав ці дві фрази в один напівжартівливий афоризм. Історія нас вчить тому, що вона нічого не вчить. Мається на увазі, що найбільший урок історії полягає в тому, що люди не беруть в неї ніяких уроків. Можна привести тисячі прикладів, як зі світової історії, так і з власного життя, які підтверджують цю істину. Цього року світ згадував сумну дату – 100 років зі дня загибелі «Титаніка». Січень нового 2012 року змусив згадати цю трагедію. Біля берегів Італії за ідеальних погодних умов затонув подібний лайнер-красень «Коста Конкордія», який з чорним гумором назвали двоюрідним братом «Титаніка». Гордість туристичної Італії, що коштував майже півмільярда євро, затонув, наштовхнувшись на риф за кількасот метрів від берега через елементарне службове недбальство, через людську самовпевненість та гордість. Відомо, що капітан просто проявив халатність, перейнявшись святковою атмосферою загальнокорабельної вечірки настільки, що втратив почуття міри, обережності та людяності, і при цьому одним з перших покинув корабель. Відомий християнський публіцист так прокоментував цю подію. Це прообраз нашої західної цивілізації – безпечної, ситої, п'яної, розбещеної, боягузливої, м'якотілої, безвідповідальної, яка панікує перед будь-якою небезпекою. Ми пливемо морем матеріалізму та задоволень. Так, ми знаємо, що є підводні рифи, що вони навіть поряд, але їх не видно, тому пасажири безпечні. Що ж, не можна не погодитися з автором. Трагедія «Титаніка», дві світові війни, Хіросіма та Нагасакі, сталінізм та Голокост, холодна війна та расизм, теракти в Нью-Йорку та СНІД. Нічого нас ніби не навчили. Чи не це ми спостерігаємо нині? Атмосфера самозадоволення, розваг, ситості, споживацтва і байдужості. Незважаючи на те, що тема кінця світу надзвичайно популярна в нинішньому суспільстві, ніхто серйозно не готується до нього. А якщо й готується, то не так, як потрібно.
Можна вважати це моралізаторством, але нічого нового, ніж те, що записано в Біблії, сказати неможливо. Бути готовим – це значить бути з Богом. Саме тому так багато є трагедій, які фактично заплановані через чиєсь недбальство, байдужість, самовпевненість та гордість. Але багатьох попереду чекає найбільша катастрофа, яка будь-коли була під сонцем – судний день, зустрівши який багато хто захоче, щоб він став кінцем світу. Саме так написано в книзі Об'явлення, 6 розділі. І земні царі, вельможі та тисячники, багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний, поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, від гніву Агнця. Бо прийшов це великий день гніву його, і хто встояти може. Саме про це, дорогі друзі, я пропоную, щоб ми з вами сьогодні звернулись до нашого Господа. Помолимось. Наш дорогий Небесний Батько, сьогодні ми знову приходимо до Тебе. Навколо нас у світі постійно чути нові ідеї, нові гасла, нові думки з приводу кінця світу. Але ми знаємо Твою правду, ми знаємо, що кінець світу прийде саме тоді, коли прийде у цей світ за своїми дітьми Ісус. І ми дякуємо Тобі за Його повернення. І для нас цей день може бути зовсім не страшним, але радісною подією, найкращою в нашому житті. Тому ми просимо, допоможи нам готуватись до нього з усією відповідальністю і згідно волі Твоєї. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Ну що ж, бажаю вам хорошого дня і Божих благословень. Як завжди, прощаючись, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви зараз бачите на екрані. До побачення.